Я хочу розпочати з такого тренду, як штучний інтелект. Давайте подивимось правді в очі. Штучний інтелект займає дуже велику частину творчості та нашого життя. Кожен день виникають якісь нові штуки, які можна приміняти саме в дизайні, і кожен з нас так чи інакше користується цим штучним інтелектом. Це дуже класна річ, я не хочу вдаватися в подробиці, чи буде це замінювати колись веб-дизайнера. Я вважаю, що ні, якщо коротко. Але за допомогою штучного інтелекту ми можемо робити якісь унікальні, дуже цікаві речі. Отже, давайте подивимося, які картинки взагалі можна генерувати за допомогою штучного інтелекту. Наразі ми маємо дуже багато програм штучного інтелекту, але я хочу подивитися картинки midjourney. Якщо ви зайдете на Behance, ви можете ввести в пошукову строку midjourney Artificial Intelligence. І ви побачите дуже багато різних картинок, які були згенеровані різними користувачами, і це надасть вам уявлення, наскільки різними можуть бути ці картинки.